Ми створимо перший в Україні повнометражний народний фільм. Це означає, що до нас може приєднатися будь-яка людина. Для цього варто лише заповнити спеціальну анкету у нас на сайті. Тим самим ми хочемо довести, що український народ талановитий і здібний, а наша історія гідна пошани. Окрім так званих кадрів з народу, у нас будуть і професіонали вже з досвідом. Вони будуть слідкувати за знімальним процесом, щоб все було якісно і професійно.
У цьому чудовому і затишному кафе ми надихаємось і пишемо наш сценарій. Я особисто відповідаю за історичну достовірність фільму.
І ми, як сценаристи, впевнені, що нашим глядачам буде надзвичайно цікава ця історія, бо в житті в молоді за сто років майже нічого не змінилося.
Зйомки будуть відбуватися у Києві, Крутах та, можливо, у Львові. Павільйонних зйомок не будуть, будуть тільки натурні. З приводу майбутнього фільму, якщо дистриб'ютори оцінять фільм «Крути», то його чекає прокатна доля. В будь-якому разі фільм не пропаде, він буде йти по фестивалях, по телебаченню та й просто виставиться в інтернет. Ми повинні перемогти, тому що до нас в Україні такого ніхто не робив. Крути – це круто!